Усім привіт, друзі! З вами знову Максим і запрошую вас на моє нове відео. І сьогодні я вам покажу ще декілька аддонів для моду FiskSuperHeroes. Це вже буде друга частина. Вони будуть стояти не на своїх місцях. Ну а ми не будемо довго тягнути і поїхали! Для прикладу, я взяв от таких три костюма, їх тут набагато більше, тобто ось вони, може, якісь ви впізнали. Ну, давайте ми подивимось на декілька із них. Наприклад, тут є ось такий Аквамен. Він ось так круто виглядає, він е, суперсильний, в нього великий урон, е, велика защита, а на це він вміє доставати от такий свій тризуб, яким він ось так круто захищається. А якщо розільєш воду, наприклад, ось зараз я розілью, вам це покажу, то на букву R ми можемо збільшити свою швидкість. Щоб ви розуміли, на звичайній землі це не робить, а саме в воді робить. Це дуже круто, ну тому що він якби аквамен, а хоча я б на місці розробника цього аддона ще йому додав би якісь водяні сили, але все одно достатньо круто. Далі це у нас Тор. В нього є на букву R, він ось так заряджається і такими суперблискавками е, стріляє. А на це він е, дістає свою зброю, це е, Секіра, це Тор версія, е, по-моєму, Війна нескінченності, так? Е, він на R вміє ось таку е, блискавку також, на R вміє зарядити свою секіру, і е, якщо він зажме, е, то вміє ось такими е, блискавками червоними пуляти. А також ми можемо змішувати сили, тобто е, R, наприклад, зараз я нажму, ось R, F, зараз ми зарядимо. Ну і, коротше, можемо просто багато блискавок відразу. І ось така буде, як типу, наша суперсила. Так, де там мої костюми? Ну і ще давайте подивимось на ось цього. Це в нас Айсмен. Він вміє отакими сосульками пулятися. Також, якщо він нажме на це, то він вміє ось так круто літати. Ви думаєте, що це якось тупо, але в мене просто не вімкнена анімація. Ну, а якщо я вімкну анімацію, це буде отак просто дуже круто. Він як снігом таким прям сипе, і його дуже багато. Так, добре, давайте спустимось. Так, друзі, ми можемо також в нашій льодовій формі сосульками пулятись, але якщо ми нажмемо на F, то ми можемо ось таким суперлучом. І якщо ми нажмемо на R, ми заповнимо цю полоску знизу і можемо стріляти багатьма сосульками підряд. Це дуже круто, якщо ви хочете ближче познайомитись з цим аддоном, то качайте його. Тому переходьте за посиланням в описі і качайте цей аддон. Ну а ми переходимо до наступного.
Так, друзі, у нас наступний аддон у нас називається Multiversal Hero Pack, і він більше про людей X, тобто тут є багато персонажів з людей X. Я вибрав ось таких. Перший це в нас Джиггернаут, він дуже-дуже сильний, як Халк. Давайте перевіримо, зі скількох ударів він вбиває залізного голема, і він вбиває його, ну, коротше, не так уж і е, е, швидко, але вбиває він його з тільки, друзі, з шести ударів. Але це все одно, все одно дуже цікавий аддон. А якщо ми, друзі, нажмемо на Shift і спринт, ні, спочатку Shift, а потім е, спринт, е, то ми отак от можемо Б е, таранити всіх е, людей. Ну і це виглядає дуже-дуже круто. Е, також на R ми можемо от такий round smash робити, ground smash, вибачаюсь. Він вміє ось такі вибухи під собою робити, а на B вміє також робити землетрус. Ось такий. Е, я вам вже його показував у минулому відео. Наступний це в нас Росомаха. Ну, в нього сил немає, тільки в нього є ось такі свої кіхтики, якими він може захищатись. Маску він знімати, друзі, не може. Також в нього достатньо великий урон з цими кіхтиками. Кріпера він вбиває всього за один, два, за два удара. Далі це в нас, я думаю, ви знаєте, що за персонаж. По ньому вже видно, це в нас Циклоп. Е, і він вміє на R ось такий супер луч робити, який має своє ка де. Е, а на це він може просто нескінченно ось так ним пуляти. Ну і, в принципі, це виглядає дуже круто. Отут от стільки цікавих персонажів, ну якщо ви хочете їх всіх передивитися, то переходьте за посиланням. Ну а ми переходимо до наступного аддону, друзі. Поїхали! Далі у нас, друзі, також доволі таки цікавий аддон. Тут ось так небагато персонажів, але вони не менш цікаві за минулих. Перший це в нас ось такий Віжн, але для того, щоб стати ним, нам потрібно нажати на букву G, і ми ось таку форму Віжена прийняли. Він ось так круто по-новому літає. Боже, як це божественно! Друзі, я скільки бачив цей політ, але не можу ніяк ним намилуватися. Подивіться на цей плащ! Це ж просто взагалі. Так, на е, кнопочку R він вміє проходити через стіни, ось так круто. Е, а також, коли оця полоска в нього закінчиться, то е, він стане звичайним. Ну а ми чекати не будемо, просто нажмемо ось так. Е, на букву С також він вміє ось такий луч зі свого камня разума пуляти. Далі це у нас йде залізна людина, і в нього є невеличка така Як вам сказати, особливість. А чому, друзі, ви, напевно, мене спитаєте? Ні, це не ось такий політ, а його особливість — це те, що в нього КД репульсора дуже маленьке. Щоб ви розуміли, зараз я візьму нормальну залізну людину з моду. Так, друзі, я взяв ось такий костюм залізної людини з моду, і подивіться, яке тут просто довге КД репульсору. Але маска круто знімається, дуже круто. Це е, в новій обнові. Тобто один я клікаю, але він дуже довго перезаряджається. А ось цей він прям дуже швидко, навпаки, перезаряджається, дуже круто. Е, ну і він, в принципі, ще вміє свого грудного реактора пуляти. Маску він знімає ось так, по-старому. А на Б він може вийти зі свого костюма і залишити ось такого вашого охоронця, який буде вас охороняти. Як він дивно виглядає зсередини. Е, Також у нас дуже цікавий персонаж — це Альтрон. Е, Він ось такий великий, ну тому що Альтрон він великий, якби, ну і тому він ось такий. Е, Зараз ми візьмемо відьму для тесту. В нього є дві здібності. Якщо ми нажмемо на Shift, то він зможе використовувати ось такий телекінез. Він може ось так круто його використовувати, і ця відьма е, впала, але не померла. Ну і е, погано. Е, але ми можемо її ось так добити супер своїм крутим лучом. Е, ну і ось такий у нас був аддон. Ну а ми переходимо, напевно, до останнього аддону. Так, друзі, ну а для останнього аддону ще буде один бонусний аддон, який я вам покажу в кінці. Е, Тут е, я, мені навіть довелось поставити ще дві стійки, тому що тут доволі таки багато різних персонажів. Ну і давайте ми на них подивимось. Цей аддон називається Soul Heroes. Е, перший це в нас Супермен, він круто по-новому літає. І, боже мій, який в нього просто крутий плащ. От зрівніть, зараз я візьму у того, в кого старий плащ. Просто подивіться на це! І зрівніть це з моїм старим аддоном. Зараз я покажу. Е, Дж, і подивіться на цей просто відстійний плащ. Він взагалі фізики ніякої не має, він не розвивається на вітру. Він просто ось такий звичайний плащ. Тобто ви розумієте, наскільки е, це крутий політ у нових версіях. Е, Супермен на F вміє також ось такий Ground Smash робити, Ground Smash. І е, на е, це він може його фірменне е, лазерне бачення використовувати. Ну і в нього ще є трошечки сил спідстера, але в нього е, дуже мало швидкостей, всього три.
А на Б він вміє повільняти, в принципі, час. Далі це у нас якийсь Аршем. Я не знаю, що це за персонаж, але мені захотілося вам його показати, тому що, тому що він дуже-дуже епічний. І ви зараз, напевно, вже зрозуміли, чому, друзі. Просто подивіться, наскільки він гігантський. Е, наприклад, зрівніть з цими костюмами, це ж взагалі. Він ось такий повільний, е, а також він вміє телепортуватись. Прикиньте, ось така гігантська штука вміє телепортуватись. Може робити ground smash, але вони небезпечні, тому що вони дуже е, великі, тому мені довелось подалі. Дивіться, це два ground smash, а це один. Е, також він вміє ось таким е, лучом пулятися. Е, ну і, в принципі, ще він вміє створювати землетрус. Ось такий супер крутий персонаж. Е, далі це у нас Магнето, також, по-моєму, з Іксменів. Ну і він тут пророблений достатньо тупо, я б сказав. Е, в тому моді також є Магнето, і він краще пророблений. Він вміє всього телепортуватись та робити такий силовий щит. Ну, я думаю, ви згодні зі мною, що це так собі. Далі це у нас з фантастичної четвірки персонаж. Він як Халк, я не знаю, як він називається, як його звуть. Ну і він, в принципі, суперсильний, також він вміє е, ground smash робити. Е, і також останній персонаж це у нас Ртуть. Він вміє чотири швидкості ось так розвивати. Ну і повільняти час. І ми можемо ось так круто-круто бігати. Так, добре, достатньо нам з цього. Е, ну і в принципі, друзі, ось такий крутий аддон. Якщо ви хочете з ним пограти, що сталося? Якщо ви хочете з ним пограти, то переходьте за посиланням в описі. Ну а ми переходимо до бонусного аддону. Ну а бонусний аддон у нас, друзі, дуже дивний. Я його взагалі супер-супер випадково знайшов. Просто лазив в інтернеті і знайшов цей аддон. Він якийсь дуже дивний, тут мало знайомих мені персонажів. Ось людина-павук з Марвел я бачу. Е, ну і, в принципі, нікого <laughs> більше не бачу з Марвел тут. Це дуже-дуже дивний аддон. Тут ось такі є персонажі, можна ще доктора Фейта також подивитись. Ось такий е, фонарь у нас є, він ось так круто виглядає. Е, якщо він нажме на Shift, то він може дістати ось такий е, топор. А якщо без шифта, тобто просто так, то він дістає меч, з яким він ще вміє літати. Е, ну і, в принципі, е, звичайно, він без меча також вміє літати.
Е, з, е, якщо ми нажмемо на букву Б, то ми можемо зависнути в повітрі, а на F ось такий крутий луч, в принципі. А на Б ми можемо ось такий е, якийсь дивний костюм свій зробити. Е, написано Mecha Armor. Я взагалі не розумію, що це. Також у нас є ось такий Доктор Фейт, і дивіться, як тут круто пророблено. Він е, як типу надягає свою маску і перетворюється на доктора Фейта, в якого також достатньо багато здібностей на G. Так, чому у нас ніч? На G, а чому я відразу G покажу, показую, якщо я вже її показував, це перетворювання. На F ми можемо пере, пересуватись по нашому світу. Також у нас є така магія доктора Стренджа, але тут немає оцього заклинання, яке підносить всіх в повітря. На R він може ось такий силовий щит використати, а на C ось такий суперкрутий луч. А якщо він нажме на е, Shift, то на C він ось таким вогнем пуляє, а на R він е, може пуляти ось такою блискавкою на праву кнопку мишки, якщо це все зарядиться. Дуже дивний аддон, друзі, тому я на всі аддони оставлю посилання в описі, залишу. Ну і, в принципі, на цьому ми можемо закінчувати. Якщо вам подобається це відео, якщо воно вам сподобалось, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Так, ви ще тут? Ну добре, в кінці трошечки заспойлерю моє нове, достатньо круте відео. І знаєте, як це вам так його заспойлерити, щоб ви не зрозуміли, про що там йде. Ну, коротше, це якась така річ, яку жителі отримали, а я чомусь ні. Чому ж це так? Я взагалі не розумію. А, мені ж якесь повідомлення на пошту приходило, друзі, але я його, на жаль, видалив. Блін, що ж мені робити? Так, ну добре, друзі, скоро вийде це відео, я вже буду над ним скоро працювати. Ну і, в принципі, всім пока-пока, це вже точно кінець.